Днями в Прилуцькому музеї імені Василя Маслова стартував сезон «Школа амбасадорів двадцять двадцять два. Дорослі». Такий проєкт у місті проводиться не вперше. Проте новинкою став цьогорічний курс саме для дорослих поціновувачів історії та культури міста. Молода матуся Світлана, не роздумуючи, одразу вирішила доєднатися до нового інтелектуального пізнавального для міста проєкту. Каже, соромно жити і не знати власну історію міста.
І тому я вирішила, якщо є така можливість, то потрібно нею скористуватися. Тому я дуже вдячна, що нам надали цю можливість. Я стовідсотково думаю, що все вдасться. Я отримую величезне задоволення від цих знань, від цього спілкування, від цих зустрічей. Ну і також вагома причина – це те, що наразі я в декретній відпустці, у відпустці за догляду за дитиною. І тому мені хотілося відволіктися від цієї рутини, познайомитися з новими цікавими людьми. І я думаю, це буде прекрасно проведений час.
Загалом до курсу амбасадорів доєдналися містяни, подекуди й гості міста. Їх об'єднала любов до Прилук та його історії. Одним з таких поціновувачів виявився і Владислав.
Прийшло розуміння того, що дуже мало знаєш про свій рідний край. І тому дуже захотілося дізнатися більше. І ось такі, ну, можливості, вони, ну, завжди були поряд, але якось проходили повз. А от цього разу прочитав, побачив, вирішив одразу записатися, прийшов і очікую, що отримую максимальну кількість саме тих структурованих, правильних знань про місто і зможу їх ретранслювати потім на все своє оточення.
Ми намагаємося, аби музей став ось цією платформою, таким центром, хабом, як зараз сучасною мовою е, говорять, для наших містян. Щоб ви могли сюди йти не лише час від часу переглянути якусь нову експозицію чи виставку, а ось в зимовий час, коли зараз на душі інколи так скрутно, так важко, так ніби тебе стискає все. Але ми якраз і організовуємо цю школу для того, аби ми тут об'єдналися, об'єдналися разом і вкотре довели для суспільства, для себе всю глибину нашої спадщини, наскільки ми автохтонні народ, наскільки ми традиційний народ з власною історією, з власною історією, з культурою, з традиціями.
Основними менторами курсу будуть співробітники музею, зокрема його директорка Тетяна Зоць, керівниця театральної студії «Каскар» Юлія Сікалова, а також викладачі Прилуцького гуманітарно-педагогічного фахового коледжу Олена Сидоріна та Наталія Грона. По закінченню школи амбасадорів учасники складуть відповідний іспит, а згодом отримають заслужений диплом.
Ми мали вдалий досвід двох сезонів підліткової школи амбасадорів, де залучали школярів і студентів.
І давно, вже тривалий час, маємо запит на, від дорослих на проведення такого проєкту щодо дорослої аудиторії нашого міста. Тому сьогодні він стартував, і в подальшому у нас передбачаються наші робочі зустрічі. Ну і десь, напевно, в грудні, ближче до Нового року, ми закінчимо, випустимо наших вже дорослих амбасадорів дипломованих. Ми, скажімо, будемо, сформували, точніше, вже такий навчальний продукт, він, власне кажучи, стався попередніх, склався в попередніх сезонах, які ми будемо надавати для того, щоб людина володіла інформацією не лише про історію міста, а про його культуру, про його архітектуру. Долучаємо менторів, які будуть викладати і ораторську майстерність, і культуру спілкування, тому що якщо ми говоримо, що це носійство, що це розповіді про місто, його позиціонування, це має гарно виглядати достойно. Тобто ось, ось це буде такий курс змістовний, багатокомпонентний.
А ще найближчим часом, а точніше у грудні цього року, в Прилуцькому краєзнавчому музеї стартує ще один проєкт під назвою «Історичний хаб» спільно з волонтерським рухом «Будуємо Україну разом». За словами пані Оксани, передбачено декілька зустрічей бурів для учасників. Перший буде проводитися другого грудня. На ньому відбуватиметься оздоблення гіпсокартоном кімнати. А наступний – це тринадцяте грудня. Там вже проходитиме процес фарбування. До цього проєкту можуть долучитися волонтери, попередньо зареєструвавшись за відповідним посиланням.
Це така грантова можливість для музею, і спільними зусиллями, і коштом, і, скажімо, якимсь менторством з їх сторони, з нашої організаторські різні моменти, ми будемо створювати простір для спілкування, історичний хаб на базі музейної філії. Основний меседж – це те, що створення цього об'єкта буде на волонтерських засадах, тобто з залученням волонтерів міста, що волонтери безпосередньо будуть ось долучатися на їх, їх зусиллями, їх руками, їх бажанням буде створюватися цей простір. Більше того, це знайомство, це командотворчі ігри, безпосередньо робочі моменти, перерви з кавабрейками і додатково ще і культурна програма, тобто попрацювали і на культурні теми поговорили.